Терористи останніми зусиллями намагаються зупинити наступ сил АТО, для чого у місті Свердловськ здійснюється накопичення сил та засобів для подальшого перекидання в напрямку міст Сніжне, Торез та Ровеньки. Також тривали обстріли блокпостів та позицій сил АТО. При здійсненні евакуації поранених з одного з блокпостів санітарний автомобіль потрапив під мінометний обстріл. Двічі з Б М двадцять один «Град» був обстріляний аеродром Луганськ. Також двічі обстріляний з мінометів блокпост в районі населеного пункту Макарове. Після мінометного обстрілу маргінали здійснили невдалу спробу атакувати наших десантників, які утримують позиції неподалік населеного пункту Піски. Також з мінометів було обстріляно позиції сил АТО в районі населеного пункту Стукалова Балка. Триває артилерійський мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. Зокрема, двічі обстріляно блокпости в районі населених пунктів Ільїнка, Камишне, Макарове. Здійснює артилерійський обстріл піхотинців в районі населеного пункту Міусинськ. Загалом, якщо говорити про обстріли з території Російської Федерації, то хотів би зазначити, що вони відбуваються частіше, ніж обстріли з боку терористів.